Всім привіт! Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Я цей влог починаю, як бачите, дуже пізно, о початку, початок третьої вже у нас на годиннику. Справа в тому, що... Та що розказувати, нічого толком і розказувати насправді, тому що сьогодні Тьома проснувся дуже рано, о п'ятій годині ранку, до шостої ми гуляли, якраз провели Костю на роботу. А потім заснули, пів восьмої проснулися, гуляли, тусили разом, проводили час разом. Я поснідала, снідала, як зазвичай, нічого такого. А сьогодні не важусь, тому що вчора я дуже багато чого поїла, і я розумію, що там нічого не змінилось в мінус, а може навпаки навіть в плюс. Е, да, так що таке. А, та й так, помила знову голову, волосся, тому що сьогодні буду їхати стригтися до дівчинки. Але у нас на вулиці сніжить. Здається, в нас нуль градусів і буде плюс один ввечері. Але сніжить. Не дуже великий сніг, але все одно він літає. Але на вихідних обіцяють плюс. Е, так, на вихідні обіцяють плюс, буде плюс два, плюс чотири, і весь сніг розтане. Нарешті, тому що, чесно кажучи, так, класно, що сніг, але є одна причина, по якій я дуже хочу, щоб розтав сніг. Взагалі б я не хотіла, щоб він розставав, хай собі лежить, але я грішна. Я дещо не зробила, просто не було можливості. А я шукала гарну погоду, в гарний час, щоб і малий був настрої, і взагалі. І я дещо не зробила. Про це пізніше. А взагалі, скільки треба помонтувати відео, я якраз сиділа, ще не монтувала відео, а влог, який був вчора, з Костиним днем народження, тому хто не бачив, рекомендую побачити, подивитися. Я десь тут вставочку зроблю. Тому, будь ласка, переходьте, погляньте на це відео, поставте вподобайку, коментар можете якийсь гарний написати, або не гарний, то вже на ваш розсуд. Да. А, так про ще, взагалі мені треба кучу відосиків по... помонтувати. А, коротше, поробити кучу відосиків, а я не знаходжу на це час. Поки монтувала влог, мила посуд, я почала дивитися серіал, який називається «Жіночий лікар. Життя по-новому», здається. Це ще в двадцять третьому році зняли.
Чесно вам скажу, серіал крутий, класний, мені подобається. Але я його дуже не рекомендую дивитись людям, які... Ні, ви можете дивитися. Але я не рекомендую дивитись людям, які дуже сентиментальні, які вагітні або нещодавно народили, тому що там майже кожну...
З вами Юрій Назарович. Ми потім продовжимо.
Наприклад, я, я майже кожну серію я просто плачу. Тому що такі випадки навіть там то вагітність, що з вагітністю не так, то умовляють не бросати дитину, то бросили дитину, то ще щось, то ще якісь проблеми.
Ваше резюме бездоганне. Тому я відразу готова оформити вас у штат без випробувального терміну. Дякую. Постараюсь виправдати вашу довіру. Ну, якщо мова про довіру, я би хотіла, щоб ви стали моїми особистими.
І я не можу, я сидю, тупо реву. У мене і так проблеми з нежиттю, з носом, а коли я плачу, то, звісно, що нежиті ще більше.
Тобто, щоб я шпигувала за колегами?
Тому, можливо, зараз ви чуєте, що в мене якийсь голос не такий, у мене просто ніс закладено.
Ні, я зовсім не це маю на увазі. Але трапляється, що деякі лікарі перевищують свої повноваження.
От через це саме. <laughs> Да. А взагалі я вже хочу пофарбувати, ні, постригтися, пофарбуватися.
Навіть коли для встановлення діагнозу вони не потрібні.
Я, коротше, вирішила, яку я хочу зачіску.
Але лікар так би мовити, набиває собі ціну в очах пацієнтки.
Я сподіваюся, що вийде дівчинки постригти мене так, як я хочу.
Особливо, якщо такі блондинки Груза, мохната
Ви вже побачите потім. <laughs> Потім побачите.
пацієнтка готова до процедури вже.
Е, да.
Добре, будь з нею, я зараз підійду.
І я хочу завтра, мабуть, пофарбуватися, але знову ж таки фарбуватися я зможу тільки ввечері.
Охрана вулиці. Коли потрібно, добрий день. Можна хвилинку, у мене складна пацієнтка. Богдан Петрович збирає консиліум, хоче, щоб ти також був там.
Або коли буде Костя вдома в п'ятницю.
Звичайно. А що там?
Чого вона в п'ятницю? Тому що ж він мене міг підстрахувати і побути з малим.
Новоутворення на шиї плода. Два тижні тому ми робили контрольне У З Д, його не було, а зараз вже перекриті дихальні шляхи.
Тому що зараз він уже другий день поспіль спить до обіду один раз, приблизно годину, після обід другий сон дві години, і потім ще десь, ну, вчора після п'ятої він спав, сьогодні до п'ятої години повинен ще один сон поспати, тобто десь через хвилин десь п'ятнадцять Тьома вже повинен прокинутись.
тридцять сьомий тиждень. Впораюся з цією операцією. Закрити свої очі на консиліум. Аж побачить Богдан Петрович зробили впорається. Алло? Вона вже в лікарні. Хто? Фу-фу. Сказала вона, це вона.
А, і потім півтори годинки погуляти, це зараз до чотирьох погуляти, і з чотирьох до п'яти ще поспати.
Фух, яке полегшення. Я вже думав, сьогодні якийсь задрот буде, репорти. А пішла війна. В сенсі впораєшся.
Ну, зазвичай він там півгодинки спить, хвилин сорок.
Ну, натисну свої махорки.
І нам треба буде збиратися і їхати мені на підстрижку.
Покажу, хто тут головний, щоб вона слухалась і чемно робила свою Це твої уявлення про стосунки.
Да, так що, да.
Ти від
Такі от у нас справи. Ще й сьогодні я не домила посуд, у нас там ціла гора посуду була.
Знаєш що? Наші побачення були помилкою, тож забудь.
Ми давно вже не залишали посуд на наступний день.
Якась печерна ера, неандерталець, капець.
Зазвичай миємо або я, або Костя ввечері.
Я вже помилялась. Що я знову не так сказав?
Я не люблю, коли зранку приходиш, там куча посуди, і так справ ціла куча, тут ще й посуду мити.
Андрій, знайомся. Уляна Твор.
Ну, вчора кажу Кості, ні, коханий, не мий, кажу, тебе день народження, я помию завтра.
Зарахована у штат без випробувального терміну. Твоя нова колега. Це чудова новина.
Я її досі не, не домила.
Буде добре?
Я почала мити, коли Тьома заснув, потім думаю, так, не буду я далі шародіть, тому що він спить там в коляскі.
Працюйте.
І Я не помила посуд. От знаєте, от шкодую, що у нас маленька хата і лише дві кімнати, це або спальня, або оця велика, да, студія, скажімо так, де кухня і вітальня разом.
Ми проаналізуємо амніотичну рідину. Треба перевірити, чи не потрапила кров у результаті Д Т П і чи немає інфекції, яка могла спричинити багатоводдя. Потім це допоможе під час планування операції.
І навіть коли дитину кладеш в колясці, ти його нікуди не дінеш.
Все ж таки будете мене кисарити. Обіцяю, що після консиліуму я розповім усе, що ми вирішимо з колегами в результаті обговорення.
Можна як варіант в спальню відвести. Ми коли перестановку зробимо, буде прохід і можна буде в спальню його відвести. Так, я думаю, буде зручніше деякий час.
Як думаєш, які шанси, що все закінчиться народженням здорової дитини?
Тому що він на кухні стоїть, для того, щоб відвести його зараз в спальню, треба відсовувати дуже диван.
Треба зробити все, що від нас залежить. Я показала ручку У З Д пацієнтки, і він має кілька цікавих ідей.
Його вести десь можу зачепити, і він так більше проснеться, ніж те, що працює телек.
І на що мені залежить? Наталко, я знаю, що він тобі подобається.
Я мию посуд і ще щось роблю, і торохтю там, він від цього не прокинеться.
І я знаю про ту вашу ніч після новорічного корпоративу.
Він прокинеться від того, що я його здвинула з місця.
Не хвилюйся, я нікому не скажу і не казала.
Як би це парадоксально не було, але це факт.
Але звідки ти? Мій Вітя сам мені розказав. Словом, я тобі тільки рада.
Так. Так що такі от у нас справоньки.
Це нове покоління.
Я вже як Тьома роблю.
У сучасній комплектації торова килимка не потребує. Сироватка крові виходить ідеально.
Ой, да. Тьом, привіт, скажеш? Кажи, привіт, світ! Привіт, світ, да? Каже, я вже прокинувся. Аж дві з половиною годинки поспав, да? Не дивлячись на те, що мама тут шуміла, що раділа, каже, я встав, поспав і встав. Точніше, мама трошки підбудила навіть, да? Да, мій хороший. Люблю тебе. Тут Тьома, там Максик, Мась. Зайчик, привіт.
Привіт.
Як справа?
А матюкаться?
Ні.
Можна?
Ні.
Тоді хорошо.
Як настрій?
Випить хочеться. Так тобі весело, да? Тобі весело.
Вже мені, Тьомчик, весело, да?
Ой, колись ти вивчиш сарказм.
Оце і курточка.
Да. А?
Оце і курточка.
Та це курочка. Ой,
Так, та-да-да-да-да-да-да-да, та-дам! Ви в шоці? Я також. А така то у мене тепер зачіска. Коротенько, можливо. Але воно відросте. Як кажуть, волосся не зуби відросте. Так, в общем, що я питала, як у Кості настрій, того що ми їздили стригтися втрьох. І
Все було поначалу чудово, але потім, походу, Тьомі було дуже спекотно, дуже жарко. Він почав просто істерично плакати. Його нічого не успокаювало. І мене вже достригали, мабуть, максимально швидко, як тільки могли. Я сподіваюся, що нормально. Я ще сама потім помию голову, укладу і подивлюся, як воно буде. Бо зараз нічого не зрозуміло, чесно кажучи. Я просто вийшла оттуда, малого забрала, вийшла оттуда і чисто його успокаювати. Я ні на що не обращала внимання, не попрощалась, нічого такого. Думаю, треба хоч написати буде їй. Да, і потім вже посиділи в машині, я Тьому успокоїла. Ледве. Ми поїхали додому, я це приїхали. Будемо зараз пити чай. Знаєш, чим треба було чай заварити?
Чим?
З ромашкою.
Почти вгадав.
Ментовий, да, якийсь, ні?
М'ята.
Мед. Ну да. Мед. А це з ромашкою. Ну, а зараз Тьома все хорошо, все чудово, все прекрасно, да, синочок? Я тепер ще пофарбуватись хочу. Що?
У мене глаз почав тіпатися.
Ти хочеш мене пофарбувати? Диви, скільки волосся треба фарбувати, набагато менше.
Перед цим треба випити.
О, ну це теж так прикольно, кстати. А тепер, тепер можна із-за того, що в мене тут є отака от чолочка, як я і хотіла, тепер можна робити різні зачіски. Можна, типу, отак зробити, можна взагалі хвостик зробити, можна зробити, типу, отак от. Воно ще й відросте до Нового року, буде взагалі чудово. Буде тако, тако. Зараз, звісно, воно таке. Воно ще й голова в мене а, жирна. Тож помию, кладу і буде видно, що воно і як. Так що, якось так.
Ти розкажи, про які погоді ми їхали.
Та ти вже, пожалуйста, сам розкажи.
Коротше, ми ще їхали. У нас сьогодні дуже гарна погода в лапках.
Мяу!
А, да, і Тьома колись теж вивчить сарказм. Я думаю, з таким сімейством, як ми, сарказм він точно вивчить дуже швидко. Е, на сніг, я б сказав, навіть метіль. Єдине, що нас спасає, то це те, що на вулиці таке між нулем та плюс один. І е, в тих місцях, де вже сніг випав минулі декілька днів, то він накопичується.
Іди до мами на ручки, іди. Мяу!
Ну, трішки, звісно, і на цих.
З якої сторони тут папа кушав?
З цієї сторони попокушав. А, це теж можеш брати, дуже вкусно. Е, <clears throat> таких тут три було.
А я одну брала. Ну, я одну брала.
То тобі. А, і, коротше, на дороги такі собі, якщо чесно, не дуже приємні.
Ніхто на дорогах не спішить. Всі їздять потихеньку. Ми їздимо стригтись.
Mm.
Да, зайчик?
Да.
Да. Коротше, це капець якийсь. У нас від тієї парикмахерщі була... Ми не уїхали, ми евакуювалися, серйозно.
Ми втекли.
Ми втекли. Треба було не заплатити, чи взагалі, щоб повністю все було гарно. Це був капець якийсь. Ми, коротше, повибачалися. Я повибачався вже декілька разів. Вона така...
Я не вибачалася, що я взагалі ушла і все.
А я вибачався, да, тому що
Тьомика забрала, мені головне дитина була.
не, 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 не дуже, звісно, вдобно. Вона сказала, що розуміє, але, думаю, наступний раз на двері нам не відкриє. Да. Тому якось так. Ну нічого, головне, що вже приїхали, добралися.
А за вікном красота.
За вікном, як мені м- сьогодні ми з ним колеги балакали по поводу погоди, я казав, що погода дуже така погана, а він каже, ні, гарна зима, ти що? А вітер, коротше, сніг фігачить, так що капець. А я кажу, знаєш, погода шикарна. Якщо дивитися на неї з вікна дому.
Це ночок?
Ні, Костя.
А, ні.
І реально, от якщо ти з вікна дивишся, погода шикарна, сніг такий гарний сипе, вітер, така завірюшка, от тільки головне на вулицю не виходити в цей час. А так шикарно.
Ще у Кості на роботі є людина, яка працює з Індії.
Так.
Я ні разу не бачив сніга. Я вибачаю, що з повним ротом спілкуюсь.
Та нічого страшного. Е, так, <clears throat> так, у нас на роботі працює хлопець з Індії.
Цікаво.
І в цьому році в нього перший раз він бачив сніг. Так, він просто мешкає в такому районі, що сніг там ніколи не випадає, що там взимку від там, плюс вісім, плюс десять, тому отаке. Оу-оу-оу-оу-оу. Да. Так що, якось так. Йому зараз ця погода весела. На машині йому зараз теж весело.
На машині?
Ну, акуратно він, ну, ну, людина, яка ніколи не водила при снігові, як воно взагалі як виходить, то це, ну, такий experience шикарний.
А на скутері?
Та слабо хоч на машині. Хоч там така робоча машина, щоб ви розуміли, це на літній резині, там капець просто. Ну, скоріше всього, скоріше за все, там, напевне, на сезонці, але там ну, в такому стані, що літня, напевно, краще б тримала, <laughs> чим, чим та всесезонка. Коротше, це окрема розмова. Коротше, якось так. Ми вже вдома. Тьома заспокоївся, я ще ні. <laughs> Слава Богу, завтра тільки до дванадцятої на роботі, тому це приваблює. Так.
Так що дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось в наступному відео.
Відео.